А, добре, подивились, ідемо. Йдемо кудись далі. Тут насправді це все відбувається на всій території площі Ринок, так що якщо ми у бік відійдемо, якщо ми трошки в бік відійдемо, ми нічого не загубимо, ми все те саме побачимо. Тут концерт вже закінчився. Але ресторан працює, синьо-жовте, гарне освітлення є. Цікаво, то одна фігура заблудилась, чи так має бути, що вона аж тут. Ну, не знаю. Так. Пройдемо ще в напрямку до Староєврейської. Там теж має бути життя. Ну так, життя у розпалі.
Я би ще хвилин 15 погуляв. Я йому на
Образливо, коли наступають на ноги, отак ідеш. Ще образливіше жінки. Ще образливіше шпільками. Буду мати знов синяк на нігті. Ой. Бачите, трошки-трошки нічного життя в нас на каналі зі Львова. Давно не було таких відео, ну, легко пояснюється. Давно не було такого нічного життя у Львові. Як би хотілося, щоб швидше зникла Росія. Знову у нас запанувало мирне життя. А я би ходив тільки денне життя, нічне життя. І ви би всі тільки думали, хто коли приїде до Львова, хто коли приїде в Трускавець. Проблеми би були, коли відпустка. От, дають в червні відпустку, а не в липні, як хотів, чи дають в серпні, а не в липні, як хотів. От, щоб знов повернувся той рівень проблем. Чоловік так довго дивився Google карти і неправильно прийняв рішення, де Роксолана. Вулиця Галицька. Тепло. Тепло, ще так. Ще все по-літньому. Має вже 9:30.
Ліворуч і праворуч іде вулиця Братів Рогатинців. Ми йдемо далі Галицькою.
Я би в'їбав за таке.
А і там далі, бачите, видно Роксолану, яку той хлопець шукав, але не знайшов. <laughs> І пам'ятник королю Данилу ввечері.